Всім доброго дня! Сьогодні вирішила підвести підсумки по вирощуванню помідорів, а саме гібридів. Я вирощую ще й сорти, адже є такі клієнти, які полюбляють сортові помідори. Зупинюся конкретно сьогодні на гібридах. Зробила висновок, що як би там не було, гібриди швидше дають врожай на відміну від сортів. Вони набагато стійкіші. Плоди в стадії стиглості не мають жовтих плям, не розтріскуються. Чудово підходять для свіжого споживання, для консервації, а саме для закваски, для маринування і навіть для в'ялення. Сорти під час тріскають, коли їх маринувати, і якщо навіть перевозити десь на якесь певне місце призначення, вони не завжди доїжджають ціленькими, а також швидко втрачають товарний вигляд. Отже, маємо переваги гібридів над сортами. Та ще й щодо хворіб. По-перше, сорти не є такі сильні, не мають такого гарного імунітету, як гібриди. Гібриди переважно всі стійкі. По смаках дехто говорить, що гібриди не є такі смачні. Якщо їх вирощувати серед літа, їх зігрівало сонечко, вони добре достигли, набрали тих гібридних якостей, які їм властиві, їх зірвати повністю спілими, такі гібриди будуть смачні. Наприклад, розглянути маністелу чи навіть сливку Бенігару. Вони взагалі дуже смачні, і мені здається, їм рівних немає. Щоб з гібридів отримати належний врожай, їх таки бажано формувати в одне стебло. Вони дуже є такі кущисті. Якщо, наприклад, розглянути зульфію, то її таки треба вести в одне стебло. Но якщо порівняти з сливкою Бенігарою, то Бенігару можна формувати і в два стебла, але тут же треба дивитися, правильно підживляти, вчасно підживляти, обов'язково обробляти кальцієм два рази в місяць, і тоді помідори будуть нормально плодоносити. Ну і, звичайно, здійснювати профілактичні обробки від захворювань, особливо від фітофтори. Я вже другий рік працюю з біопрепаратами, і так від червня місяця, доки мої помідори плодоносять, доти обробляю саме. І так навіть що сім, що десять днів, то живу триходерму, то фітохелп, чергую і бачу результат. Раніше думала, що біопрепарати не справляться, будуть помідори хворіти, але переконалася, що можна такі обробки здійснювати, біопрепарати припалюють розвиток захворювань, і рослини продовжують далі рости і плодоносити. Головне – вчасно здійснювати обробки.
Моя улюблена маністела, я її вже вирощую третій рік поспіль і з нею прощатися не збираюся. Вона в мене дуже врожайна. Якщо навіть дивитися, тут вже зірвані китиці, і я налічила, їх є тринадцять. Ось так зараз, в даний час, станом на друге вересня, вона ще в'яже плоди, і такі вони в досить хорошому стані. Ну і гарненькі її плоди. Якщо, наприклад, вона повністю спіла, її я зриваю, то смак прекрасний, м'ясистий, соковитий такий цей плід. Так що, хто полюбляє солодкі м'ясисті помідори, то маністела саме для вас. Її можна вибирати і садити. Кущ дуже потужний, він собі так росте, вже якби було ще далі місце, то би, можливо, ріс ще на метр, на півтора. Погодні умови дозволяють, досить зараз тепло, і він собі так гарненько росте. І ще, що характерно, дуже стійкий. Якщо подивитися навіть на це листя, оброблений біопрепаратами, але він досить гарно тримається. Я вже два тижні нічим не обробляю. І такий стан куща маністела. Так він гарненько в'яже ті плоди. Тут же багато і зірвано. Я стараюся зривати такі спілі, тоді вони набагато смачніші. Так, щоб вони не мали отут таких зелененьких тих ще плямочок. Так вона гарно достигає, ніяких тріщин немає, ніяких плечиків немає. Це такий один з ідеальних малинових помідорів. Ну, це має маністела, яка була вирощена з пасинків. Так що теж вартує, хто рано садить, можна пасинки не викидати, а їх отак поставити навіть в землю. Вони пускають корінчики, і потім маємо такий гарний повноцінний помідор, який буде віддячувати рясним врожаєм. Нічим не буде відрізнятися від того, який був посаджений з насіння. Ну, звичайно, тут же він не наростить стільки тих китиць, але помідори будуть такі самі за величиною, за смаком. Ну і буде їх досить багатенько, як на цьому кущі. З червоних в мене улюбленцем цього року стала зульфія. Ну тут, як бачимо, вже трошки листя похворіло, як на яких кущах, але вона продовжує наливати свої плоди, ще формувати. І ось навіть теж так само пішла вже дванадцята китиця там вгорі, а тут ось десята нав'язалася, і навіть чотири таких гарних великих помідори, теж ні плечиків не мають, ні не тріскають. І, звичайно, коли вони повністю спіли, тоді мають і прекрасний смак. Навіть, можна сказати, нічим не поступаються перед малиновими плодами. Чудовий цей помідор.
Якщо дивитися, то я їх і не прищипувала. Ще поки в серпень місяць був початок, формувала, а далі вже залишила так, і вони собі ростуть вже як хочуть. Ще є досить такі гарні, великі плоди, багато зелених. Ну і будемо бачити по стану погоди. Якщо буде ще жовтень теплий, то ця помідорка буде давати плоди навіть і до листопада. Один з моїх улюбленців жовтих помідорів – це Ямамото. Це прекрасний помідор. Він настільки гарний, в'яже плоди, такі красиві, жовті, плечиків нема, не тріскають. Вони такі навіть колір мають насичено помаранчевий, як повністю достигають. Він настільки прекрасний в салатах, м'ясистий, соковитий, ароматний. Ось тут в мене є такий помідорчик, який він величезний. Вага помідора чотириста грам. Є навіть і по двісті п'ятдесят грам, є і по триста. Це одні з прекрасних помідорів. Якщо дивитися, вони не оброблені вже були більше як два тижні, тому тут же я і їх не буду обробляти. І вважаю, все це, що тут наросло на кущах, воно ще достигне. Він був досить стійкий весь період, так що, починаючи від червня, плодоносив, по сьогоднішній день вже свою роботу виконав. Ну і як тут не обійтися без жовтої сливки? Сливка Пенігара, вже другий рік я її вирощую і не уявляю своєї теплиці без цієї сливки. Яка вона прекрасна! Ця сливка настільки смачна, ароматна, м'ясиста, що вона чимось навіть і подібна до Ямамото, але вона має свої особливості. Ну, звичайно, теж, щоб вона дійсно була смачна, її треба зривати повністю спілою, щоб вона така була вся помаранчева. Ось тоді вона і буде прекрасна в салатах. І, як бачимо, в'яже ще ось тринадцяту китицю, і там навіть і чотирнадцята на приміті. Ну, будемо бачити, чи вона зав'яжеться. Але станом на друге вересня помідорів ще на ній багато. Так що, якщо з червня місяця рахувати по сьогоднішній день, цей кущ добре попрацював. Ну і дивимося по стану листя. Теж обробка біопрепаратами тут працює. Якщо навіть дивитися на кисть, наскільки багато помідорів. Це просто маємо навіть по вісім, по сім. Ну, не знаю, чи ті маленькі наростуть, але так я їх не обриваю, надіюся, що ще з них якийсь буде толк.
Ось така в нас бенігара. Дехто пробував збирати з неї насіння, висівати, і навіть вона давала досить такі непогані плоди. Я ще не спробувала такого експерименту, не проводила, але загорілася таким бажанням, насіннячко вже зібрала і попробую так з десять кущів посадити, порівняю, який буде результат з оригінальної бенігари, ну і з тієї, що я зберу насіння. Ну, а це маємо мій улюбленець черрі, це Люсі Плюс. Дуже люблю цей гібрид, люблю ті помідорчики, такі вони симпатичні, з таким гострим кінчиком і дуже смачні. Вони взагалі мають смак такий солодкий і з дуже незначною кислинкою, і з таким фруктовим навіть ароматом. Такі цікаві помідори і, якщо подивитися, щільненькі, прекрасні. Вони можуть бути навіть і для свіжого споживання, для консервації підійдуть, навіть їх можна і заморожувати. Дуже багато вже зібрано з тих кущів, вже трошки листя почало хворіти, але помідорка ще в'яже. Незважаючи на те, що листя хворіє, вона продовжує так свої плоди наливати, і так вона буде навіть до листопада місяця. Так минулого року теж ні один помідорчик не хворів, листя було хворе, але плоди ми споживали довго. І багато їх є на китицях. Така рясна ця помідорка, теж вартує собі таку спробувати і вирощувати. Дуже багатий щедрий врожай дав помідор Толстой. Багато хто не любить цього помідору, вважає, що він не має такої, як належиться, смаку, такий як трава. Але він добрий тим, що прекрасний для консервації. От, законсервований, це просто один з чудових помідорів. І тому я через це його вирощую. І ще він дуже врожайний, тут на ньому плодів було надзвичайно багато, помідор стійкий, як бачимо, ось він далі там почав ще нав'язувати свої помідорки. І ще тут є багато, так що вирощую його заради консервації. Для салату є що споживати, але треба ще й деколи мати ось такі гібриди. Ну і ще слід відмітити таку сливочку, як Айдар. Це теж одна з хороших сливок, така гарна, довгенька, м'ясиста. Звичайно, теж вона має бути повністю спіла, тоді буде прекрасно, як і в салатах, так само і в консервації. Ця сливка чудова навіть для в'ялення. І дехто бере на заморозку помідори, ось так їх розрізає навпіл, вона теж прекрасно підходить для заморозки. Ну, а такі менші сливочки якраз для баночки, для засолки. Так що теж люди, які вже давно її купують, вони вже знають, в яких цілях її використовувати. Тому я так і стараюся її вирощувати.
Отже, як бачимо, гібриди таки вартує вирощувати поряд з сортами, вони дають досить великий врожай, дуже стійкі, прекрасні плоди, не тріскаються, гарно транспортуються, довго зберігаються. Ну і, звичайно, вони прекрасні для консервації, так що вирощуємо. І вирощуємо навіть із пасинків, так як я показувала, кому задорого купувати насіння. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До зустрічі в наступних відео.